Стимулювання творчості в галузі дизайну, підтримка талановитої молоді та відзначення кращих робіт. Усе це відкритий конкурс дизайн-проєктів «Арт-погляд» пам'яті Володимира Томашевського. Вже вдруге у ньому приймає участь Софія Ханіна, що займається мистецтвом у третій художній школі. І вдруге займає перше місце. Школярка стала переможницею у номінації «Арт-графіка. Автопортрет дизайнера».
Я дуже це полюбляю, мені дуже це подобається, тому що це я дуже хочу, щоб в мене це було, ну, як моя подальша професія у цьому, і графічний дизайн мені надихає дуже сильно.
Загальна тема цьогорічного конкурсу «Україна очима дизайнерів». До нього долучалися дитячі творчі колективи, учні закладів середньої та позашкільної освіти, а також студенти вишів з багатьох міст та регіонів. Три вікові категорії – молодша – діти від семи до дев'яти років, середня – від дев'яти до шістнадцяти та старша – від шістнадцяти до двадцяти двох. Базою проведення конкурсу стала кафедра декоративно-прикладного мистецтва та дизайну Криворізького педагогічного університету.
Конкурс було започатковано і створено з метою, скажімо так, профорієнтаційної роботи і залучення до вступу на спеціальність дизайн художньо-графічного відділення факультету мистецтв. Наша кафедра готує здобувачів освіти за такими спеціальностями, як графічний дизайн, дизайн середовища та дизайн одягу. І от в цьому році тема загальна конкурсу «Україна очима дизайнера», але ми виокремили такі три номінації, як арт-проект «Автопортрет дизайнера», арт-проект «Місто моєї мрії» та дизайн-проект «Український етнічний стиль в дизайні одягу та текстилю».
Задля досягнення неупередженості суддівства до журі конкурсу увійшли викладачі та науково-педагогічні працівники з різних закладів України. Головою стала Оксана Лагода з Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Кращі з робіт обирала й Олена Томашевська, вдова українського митця, художника та дизайнера, завідувача кафедри декоративно-прикладного мистецтва та дизайну Володимира Томашевського.
З маленької ідеї, з маленької мрії все це переросло в величезний творчий конкурс. Дивіться, це номінація, і як виглядає дизайнер, і як він вдягнений, да, в цьому році це український одяг, і як виглядають міста, і як вони будуть виглядати в майбутньому. Все це оці маленькі мрії, які ми створюємо, а потім вони створять майбутнє України.
Цьогоріч у конкурсі брали участь понад двісті сімдесят робіт з більш ніж тридцяти закладів. Судді відзначають, із разу у раз їх якість помітно зростає, тож вибрати кращі з кращих було непросто. Тому в деяких номінаціях були кілька перших, других чи третіх місць, а також вперше додали таку номінацію, як Гран-прі.
Володимир Томашевський – це така визначна постать і для нашого університету, і для нашого міста, і для всієї України. Він дуже зробив великий внесок в розвиток Мистецький, мистецького напрямку, дизайну в нашому місті. На жаль, дуже рано пішов з життя, тому присвячено його пам'яті цей конкурс, він відбувся в такі складні часи, в часи воєнного стану, але незважаючи на всі ці виклики, ми максимально намагаємося плекати наш мистецький напрям і залучати молодь, перспективну молодь, дітей, а також підліткового віку.
Де-факто цьогорічний конкурс вийшов за рамки всеукраїнського, адже у ньому брали участь роботи художників та художниць із Польщі та Німеччини. Тож наступного разу організатори планують надати йому статус міжнародного. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.